Добрий день, друзі! Зараз у нас 2 дні дуже великі морози. І мої тваринки усі сидять вдома. І зараз покажу, завітав до мене великий пес. Це в мене ще одна тваринка. Він дуже гарний пес. Йому вже десь 3 роки. Да, вже було йому 3 роки. Він до нас попав зовсім випадково. Моя онучка знайшла його на вулиці. Він був маленький, місяця два, больний такий песик був, у нього були вавки на пузі. Ми його лікували, визвали ветеринара, він йому уколи позначив, кололи його місяць, місяць вилікували. І оце <laughs> виріс такий гарнюній великий пес. І він виріс у цій хаті, тому що була зима, він був маленький, на вулицю його не вигониш. От, і ріс у цій кімнаті, тому він часто зимою у нас ночує, йому не можна перемерзати. Ветеринар сказав, що йому не можна перемерзати, тому що у нього опять підуть вавки на пузі. От, тому він заходить грітися. Ми вже привикли до нього. Дуже котів він не трогає, собачку Боню він обіжає, гарний песик. Вся моя братва зараз вдома. Соня десь лазить, мабуть, їсть. Боня. Ось я хотіла знімати відео, приготувала собі кресло. Уже Тьома там улігся, да, Тьома? Це його місце, він тут ночі спить. Йому тут ми задвигаємо крісло так під стіл, йому тут так затишно, гарно, і він тут відпочиває. Бонічка, Бонічка, як завжди, біля мене. Вона на своєму місці. Да, Бонічка? Їй все їй нравиться. Зараз, дівчата, дивлюся, багато виставляють блогери, хто що купив, які семена, що будуть сіяти. Ну і я хочу вам трошки показати, що я у цьому році буду сіяти. Оце недавно були у Епіцентрі з мужем, там треба нам було кое-що купити. От, ну і як завжди пішла у цвіточний відділ. І там вже завезли семена. Купила отаку махрову еквілегію. Еквілегія, водозбір, в мене є, але він в мене не махровий. А це мені захотілося такі махрові. Розсадою вона в нас дороговато коштує. І отакого дзвоника в мене нема. Дворічний, але я його бачила наживо, він дуже яскраво виглядає і в букетах гарно виглядає теж він. І купила ще, дівчата, отаку лаванду. Дивіться, у мене є два сорти лаванди. Вона така синьовата. А ця, гляньте, яка лаванда, вона така рожева. І в неї квітка не така, як у моєї лаванди. Хочу посіяти її. Оце лаванду і дзвінки аквілегію хочу посіяти вже наприкінці місяця, для того, щоб, може, вони літом покажуть свої квітки. От. Купила ще портулак. Портулак колись давно сіяла, дуже гарна рослина, і вона засухопостійка, і можна її садити в горщики. Оце хочу, такі горщики в мене є великі, поставити на веранді, посіяти оцей портулак. Ще взяла отакий мак, самосійку. Хочу цей мак розкидати там у нас біля забору, щоб він сам, може, буде сам сіятися, та сам буде такі гарні махрові квіточки. Ще беру мангольд. Дівчата, мені дуже подобається зелений борщ з оцим мангольдом, і ще щавель додаю, а і можна і в такий борщ, в обичний додати мангольд. Дуже гарне листя, його і в салат можна. Сині. Сині, дівчата, у нас сині чомусь не родять. О, Соня прийшла. У Соні зараз, бачите, яке ліжко гарне. Я знайшла стару кролячу шкірку, постелила її. Вона її лизала, вилизувала, думала, що це якась кицька. От. Да, далі, сині. Дівчата, не родять у мене сині, не знаю чому. Ростуть, ростуть, потім такий плод сантиметрів 5-7 і починає отак от звертатися, скорючувати і гніє. Не знаю, може земля не підходить, може не знаю що. І перець дуже погано, у нас росте перець. Ну, у цьому році хочу попробувати його парничок. Синій перець під парничок. Кабачки. Кабачки садю завжди оцей сорт кавілі. Він дуже мені подобається, він низькорослий і кабачки в нього як пістолети торчать. Не переростають, то не перезрівають вони дуже, так, щоб образовувати такі великі сімена. Такого от я не замічала оцього кабачка. Мені дуже подобається цей сорт, я навіть знімала літку відео про нього. Ну, а тут помідорчики. Помідорчики я сажу Саньку, це обов'язково. Другі сорти теж садю, але Санька це обов'язково. І морква каротелька теж обов'язково. Оце мої сімена, які я буду у цьому році новенькі садити. Зараз чуть відвлікуся і запишу вам сайти, на яких я виписую рослини. Сайти вже провірені.
І так, друзі, написала вам оці садові центри, інтернет-магазини, у яких я виписую рослини. Перший – це Агрокніп. Дуже гарні рослини. Оці всі сайти висилають, ну, ні одна рослина в мене не загинула. Усі були гарно запаковані. Ну, рослинки, ну, як дуже мені сподобалися. Тому, якщо хочете, ну, можете замовити і самі подивитись, які рослини вони висилають. І тут можна знайти такі рослини, яких я не бачу у флоріумі, у агромаркеті. Я десь останні роки 3 я виписую рослинки тільки на оцих сайтах. І так, перший Агрокніп, другий Сімейний сад. Ну, вони чомусь на русскому. Сімейний сад і Агрокніп на русскому. А от Яскрава клумба це вже на українській мові. Сади Буковини, Матла Фловерс і Мегасад. Матла Фловерс і Мегасад – це два останніх, я 2 роки в них вже виписую, рослини мені дуже подобаються. Всі рослинки з закритою корневою системою. Яскрава клумба розочки, правда, буває у кінці сезону, висилає з відкритою корневою. Ну, вони так дуже гарно запаковані, торфом пересипані, у плівку завернуті, так що випаду ні одного не було, щоб рослинка якась загинула. Оці сайти, може, кому знадобляться, я вам, ну, якби советую. А зараз хочу піти на вулицю, зняти вам ще одну рослинку. Я про неї зовсім забула. Зараз одягнуся, зніму вам і потім далі продовжу. Оце, друзі, вийшла на вулицю, хочу показати вам деякі рослинки. Оце в мене був раніше усе огород. Зараз тут наполовину це квіти, тому що я займаюся квітами, продажем квітів, я більш насадила квітів. Мені так подобається, городу мені і так хватає. Оця така діляночка маленька, тут у мене дуже багато цікавих рослин, які я виписувала у тому році, позапрошлому році. Ну, як кажуть, лучше їх знімати влітку, тому що зараз все виглядає так не дуже привабливо. А оцю хочу вам показати, оцю рослинку. Це бірючина. Дівчата, оце зимує з листями. Бірючина жовта. Жовта. Це теж виписувала їх на оцих нових сайтах, які я вам показала. Не пам'ятаю на якому, але виписувала там. Оце вона в мене зимує другий рік. Зимує вона з листям. Все літо вона стоїть така жовта, як сонечко. Чому мені подобається бірючина? Її можна стригти як самшит. У любу форму придавати їй. Оце така гарна рослинка. От тут у мене нові троянди. Дуже гарні троянди. Зніму вам влітку, коли будуть квітнуть вони. Отам у мене такі Підняті грядки. От у ті грядки я одну грядку я вже наповнила, прикрила землею, а оцю грядку я тільки наповню. Ми сюди висипаємо усі відходи, які у нас взимку, а потім я десь сантиметрів 10 нагортаю землі, зверху натягну плівку і хочу тут висадити сині та перець, тому що я вже казала, вони в мене так не ростуть. Оте ви зараз сюди завітали, я ще ніколи не знімала оцю ділянку, це вперше. Ця ділянка у мене була заложена рік тому. Тому тут всі рослини нові, крім оцих деяких троянд. Ці троянди я перенесла з другого квітника. На цьому буду завершувати своє відео. Усім пока, до нових зустрічей!